Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про те, які люди вас оточують, що відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потужну інформацію. Люди, які вас оточують, які люди знаходяться навколо вас. Дуже багато людей, які цікавляться. Одразу змалювались дві жінки з довгими носами, які постійно намагаються пронюхати побільше інформації про ваше особисте життя. Це стосується ваших відносин, сім'ї вашої, відносини з вашим партнером. Їм все цікаво. Якось змалювалися цифри 8 і 5. 8 і 5. І поряд ще трійка. Не можу сказати, можливо, 38, 85. Або це номер квартири, або вік. Щось з цими цифрами пов'язано з цими жінками. Розумієте? Ці цифри відносяться до цих жінок. І чому акцент йде саме на цих жінок? Знаєте, мало того, що вони якісь от цікаві, одна з довгим язиком, а інша тут жінка, яка намагається якусь шкоду вам нанести через магічні дії. Так, вона направляє до вас темну енергію. Угу. Але чомусь вона не може пробити стіну, не виходить, чи то у цієї дамочки немає доступу, щоб так зашкодити, як вона хоче, так? Просто їй потрібен, можливо, вхід у ваш простір, так? У ваш, можливо, будинок чи квартиру, чи то у вас якийсь захист, який заважає їй. І от вона тут цікавиться, що ж це таке? Як же Пройшли її праці, вона цікавиться прям, чи діє те, що вона зробила, чи не діє, і їй не сидиться. А інша просто розпускає язик, багато говорить і постійно чомусь ви в центрі уваги у цих двох дамочок. Це можуть бути і ваші сусідки, і ваші родички, і колектив з роботи, можливо, так, але цих жінок прямо сіль підчеркує, так, от вони прямо радіють, коли ви стикаєтесь з якимись труднощами, з якимись проблемами. Як тільки вони про це дізнаються, вони просто дуже сильно радіють. Але не виходить. Не виходить закритий доступ, ви дистанцію тримаєте з цими дамочками, мабуть, щось підозрюєте, або інтуїція вам підказує, да? Не можу сказати, що у вас прям тут якісь труднощі у відносинах, ні. Просто як ваше рішення, чи що. Ви не довіряєте цим людям, інтуїтивно відчуваєте, що вони деструктивні для вас люди, так? І ще одну жінку показало тут, от. І от тут вже точно сфера діяльності, тут жінка намагається зайняти ваші позиції. Жінка, якій ви допомагали, вона користується вашою добротою, і таке відчуття, що дуже страшно вам заздрить. І з її сторони, як начебто вона намагається вам допомогти, якісь підказки йдуть з її сторони, але, знаєте, як начебто коли зближується з вами, вона все більше дізнається про ваші можливості, так, про ваші міцні позиції, в яких ви на сьогоднішній день знаходитесь, її це цікавить, і вона сюди, знаєте, якби помітила свій погляд. Вона хоче зрозуміти, і вона хоче зрозуміти, як опинитися на цих позиціях. Вона хоче віддвинути вас в сторону, так, або взагалі прибрати з цих позицій. Вона хоче зайняти ваше місце. Ваше місце під сонечком. Так. Вона прямо думає про те, що було б добре, якби ці всі можливості стали моїми. У неї ціль. Вона перед собою як ціль поставила. Крутиться навколо вас, втирається все більше і більше в довіру, тут потрібно бути обережними, так? І чим ближче ви наближаєтесь до цієї людини, тим більше ви віддаєте їй можливостей. І, знаєте, ви, наближаючись, розкриваєте про свої можливості, так?
І тому ви даєте їй можливість стати сильнішими. Тут потрібно тримати дистанцію. Так, в сфері вашої діяльності не потрібно досить близько підпускати до себе оточення, з яким ви обертаєтеся в одному колі, для того, щоб вони не знали про ваші можливості. Так? Те, що дає вам силу, те, що дає вам можливість рухатися вперед. Тут, звісно, є і інші люди, які вам заздрять, так? І це створює вам конкуренцію, але саме ця жінка поставила ціль зайняти вашу позицію. Так? Хоча ви допомагаєте, ви спілкуєтеся і навіть не підозрюєте, що ця жінка може вас підсижувати. Ви не бачите її сторону темну, так? Вона її дуже добре приховує. Вона її дуже добре від вас приховує. Тут схоже на те, що людина просто одягає маску, коли попадає в цю спільноту, так? І ви не підозрюєте. Це брехня. Це її брехня. Вам потрібно дізнатися, що відбувається в житті цієї жінки, да? Для того, щоб зрозуміти, тоді ви зробите правильні висновки, ви будете здивовані тому, що ви можете накопати на цю дамочку. У вас є така можливість, просто, мабуть, вам зараз ні до цього. У вас є спільні знайомі, так? Ви можете, вам доступна ця інформація, ви, якщо захочете, ви дізнаєтеся, так? І тоді зробите правильні висновки і перебудуєте ваші відносини. Так, давайте ще подивимось тему родичів тут змалювалася. Щось тут інформація йде стосовно двох чоловіків. Ви давно перестали з ними спілкуватися. Цих чоловіків щось пов'язує, вони чи то родичі, чи, можливо, один з них родич, а інший друг його, так, такий закадичний. Щось з минулим. Щось з минулим, розрив через скандал, не бажаєте спілкування з цими людьми, так? Але вони хочуть з вами спілкуватися, вони хочуть налагодити те спілкування, яке було раніше. Так, якісь корисні цілі в них тут, і у вас є зв'язки, у вас є якісь можливості через визначене коло людей. Мабуть, це ділові зв'язки, послугами, якими ви користуєтеся, люди, які вам допомагають, вони рангом вище. І от знаючи про те, що така дружба водиться з цими людьми, вони хочуть знаєте, налагодити з вами відносини заради якихось своїх корисних цілей. От якогось результату хочуть добитися. В них щось не виходить зараз на даний момент, але найближчим часом вони почнуть проявлятися, будуть робити спроби налагодити з вами контакт, помиритися захочуть з вами через родичів. Через родичів, скоріш за все, тому що це спільне коло, тут є, проглядається родинний зв'язок, і вони будуть шукати причини для того, щоб цей контакт знову налагодити. Але вони не признають свою провину, що колись вони були в чомусь винні. Так? І тут є образа у вас на цих людей, на цих чоловіків. Ви ображаєтесь тут, ви залишились після розриву ображені. І ця історія, вона давня, це давно трапилося. Скоро почнуть родичі нагадувати імена цих чоловіків. Так? Інформацію ви отримали, тому вам вирішувати, як бути далі. І ще хочеться сказати про дорогу. Тут якась дорога змалювалася, давайте розглянемо її. Якась жінка в дорозі. Так, що ж вас тут чекає в цій дорозі? Що ж це за жінка? Давайте її розглянемо ближче. Угу. Якесь бажання. Якесь бажання в неї з вами поговорити. Жінка або далеко від вас живе, або зараз знаходиться у відрядженні, у якихось справах. І тут людина вирішує свої особисті питання. Можливо, по роботі, поїздка, так? Можливо, хтось поїхав, знаєте, на заробітки в кінці кінців, так? Тому що тут вирішуються її особисті питання життєві. Угу. Якась розмова, вона хоче з вами поговорити. У вас хороше, нормальне спілкування з цією людиною, у неї є ідея. Народилась ідея стосовно сумісних з вами дій, якогось проекту, якоїсь справи. Зараз поки що вона сумнівається і вона не впевнена, що ви погодитеся. Їй недостатньо ресурсів чи можливостей, щоб це самостійно запустити, цей процес, так? А ви є якраз таки тим елементом, який може їй допомогти, і цей процес буде запущено.
Вона розраховує на ваші сили, на ваші знання, на ваш досвід, і вона планує це не по телефону вирішити, а хоче дорогу зробити. І повернувшись з цієї дороги, вона обов'язково прийде до вас і буде з вами цей момент обговорювати в надії отримати згоду від вас. Але справа під питанням. Справа під питанням, тому що жінка тут, вона не постійна, вона змінює в своєму житті цілі, вона нестабільна. Знаєте, коли людина сьогодні, наприклад, запускає один процес, а потім їй це надоїдає, вона може бросити, так? Вона може переключитися різко на щось інше. Тому ця ситуація, навіть якщо цей процес буде запущено, так, і ви погодитеся, у підсумку це не приведе до того результату, до якого ви можете домовитися. Отак я вам скажу. Знаєте, ця людина, вона декілька разів, як начебто підвела вас у якихось справах. Ну, не так вона вчинила, як повинна була вчинити. От як начебто була зрада зі сторони цієї людини. Так, коли вас підставляють, коли вас зраджують і потім роблять вигляд, що нічого такого не відбувалося. І залишають один на один з проблемами, так, коли ви чекаєте від цієї людини допомоги. Це не серйозні такі обставини, звісно, але тим не менш спілкування продовжується і все начебто добре. Отака жінка, тому тут сенсу немає вирішувати, звісно, вам, але сенсу немає вкладатися у цю справу. І як би ви не загорілися, яка б пропозиція була, не була цікава, так і перспективна, але я вам скажу, не з цією людиною, ненадійна ця людина. От такою є сьогоднішня сіль для вас. І я хочу вам сказати, що якщо ви хочете діагностику або волховання на солі, звертайтеся за номером в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Я дякую вам за те, що дивитесь мене. Я дякую, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.